Друзі, я вас всіх вітаю. Подивіться на цю піоні пінк. І як вона за цією гейхерою поєдналась. Прекрасно. І помпонелочка. Красунька. А це королева Швеції. Як вона пахне справжньою трояндою. Справжня красунечка. Не турбую, не турбую. Хотіла по трояндочкам пройтися. Це від сонечка він сохне, чи чого листочки, бачите? Верхні, наче нічого, напевно, від сонця сохнуть. І оця краса, краса, краса. Так і хочеться, щоб вона постійно квітла. Вся ця краса. А дивіться на цей чорнобривець, як зірочка, як якась медузка. І почала квітувати Ельторо. Я в неї теж бачу борошниста роса. Тут вже відквітла. І отут Ізі. І от дивіться, скільки вже рожевої відкрилось айстри.
Справжня осінь. Завелась у нас сорока і робить тут мерево. Я вже, дивіться, третій раз вискубує мені оці сукуленти. Я вже один раз садила, всі камінці білі отак по травичці розкидані. Дивіться, ожили петунії після обрізки. Ось тут. Ось тут. Сьогодні знову оце молодилка садила, теж видьоргала його. Просто підходить, отак стрибає до людини. Що це за сорока? То це Еверса так зараз квітує гарно. І отут. І покажу вам знову Пале Рояль. Прям як весільний букетик. Ха. Красота. Не знаю оцю троянду, що це за трояндочка така. Красунечка. Саме пізно весною вона відкривається. І зараз оце тільки пупляхи. Остеоспермум. Обривати треба оці відквіч. Ну і оця. Дуже мені подобається, як вона на піврозпуск. Гарненька. Імператриця. Дивіться, який цей бутончик. Так. А тут біленька-біленька. І оцю, друзі, я знайшла по назві. Підпишу строката. Друге слово забула.
Ось ця моя красоточка. Дивіться, справжня троянда. І паприка. Як завжди, чудова. Чудова, чудова. Такі гарні в неї ці пупляшки маленькі. Ну, таким кущиком широким розлягається. Тут обрізала сьогодні. І ще покажу таку красу. Можна сьогодні або завтра. Махровий один. Так, друзі. А тут зараз я отак стану, покажу вам. А це лавандер шифон. Там white шифон, по-моєму, а це лавандер шифон. Цей ще не відкрився. Кахаотюнія, вона мене просто радує. А ну ще мені підкажіть, ця петунія, яка прекрасна. Піраканта. Я її червоною купляла. Якщо вона зараз жовта, вона ще почервоніє, чи це вже буде жовта? Чи це в мене пересорт? Ну і оце. Аня мені казала, що це може бути або з піано. Ну, на піоні пінк вона похожа, або також забула рококо. Вона гарненька, але я дуже хотіла пашміну. Вона чимось схожа. Пашміна йде по бокам біла, а серединка рожева. Ця теж гарненька. Але я знову таки хочу пашміну. Тепер пашміну треба думати, де садити. Так воно зараз дивиться. Цей куточок такий відсвіжаючий. Оці лимонні, дивіться. Квіточки, які тільки розпускаються. Це дуже гарно, друзі, це дуже гарно. І кізіль гарно розростається. Ну що, ти мене завтра порадуєш чи ні? Порадуєш чи ні? Будь ласка, порадуй мене.
Красота. І оця скоро вже буде розпускатись хризантемочка. І ось цей куточок біля гойдалки. Вербена. І оця чудова, просто чудова махрова айстра. Просто божественна вона. Красунька. Ти просто красунечка. Маю тут ще одного шкідника. Подивіться, вона залазить в горшок. Я сажу, а вона його видзьобує, виполює. Ага. Зовсім не боїться нікого. <laughs> Скаче прямо так до людини на руку. На отут. Що ти вже камінець вкрала? Камінець вкрала? Але ж пташка. Подивіться, вкрала камінець. Всі камінці білі, <laughs> які в мене є, вони всі розтаскані отак по траві валяються. Що би ви сказали про таку пташку? Он моя нога. Вона просто йде отако на руки. Сусідка розказувала, що вона прийшла до них на кухню. <laughs> Була тарілка з гречаною кашею, вона поїла. Потім на прасувальну дошку собі сіла, почистила дзьоба <laughs> і пішла з дитиною. Ага. Я сказала не дзьобати. Я сказала не дзьобати. Ну, вже вкрала. А ну, положи. От що мені робити з нею? <laughs> Що мені з нею робити? Ану, камінець віддай. Ану, віддай камінець, кажу. Ану, віддай камінець. <laughs> Порозтаскує всі камінці. Найди тут хлібчик доїш. О, заховала, заховала. Під чехол машини. Ви бачите, що робить? От що мені з нею робити? Що мені з нею робити? Найди хлібчик їж, на. От що правду кажуть, сорока кидається на все, що блистить. На, на отут хлібчик іди їж. На, на отут. На. Як каже, я можу хлібчик їсти, коли там чорний блискучий камінець лежить.
Ховай, ховай. На, ховай, ховай. Що то за мудра птаха? На, отут, на. Їсти не хочеш? Та не видно, не видно. Я тобі їсти даю, а ти мені шкоду робиш. Тепер ховає хліб, ховає хліб тепер. Ой, кіно і німці. Ну, хочу сказати, що тут уже чорних камінців майже нема. Оце я видерла один від неї, треба забирати. Все, що блистить, все вона забирає. От таке, друзі, буває. А ну йди. А ну йди, не шкрябай. Не шкрябай машину, бо зараз прийде Віталік, дасть тобі. Перевірила, перевірила, там кусочок хліба є, а тут шукала камінець, я забрала його. Ну, вже тут нагодовано у всіх. А ти живи, а ти радій, дарує Бог тобі сьогодні, і про майбутнє своє мрій, що маєш дах і не голодний, що маєш змогу бачить світ і чути шепіт вітру в полі, душа твоя щодня болить, та кожен має свої долі. Все, що судилось, все прийде, знайде тебе, ти дочекайся. Хай віра у душі живе, змінити долю намагайся. Зустрінеш ти, коли не ждеш, і доля знову посміхнеться. Хай сум навіки відійде, живи і слухай своє серце.